Всім добрий день! З вами знову Лінгвопортал, чеська мова по-простому. Минулого разу ми розбирали рубрику «Знайомство», а сьогодні прощання. Отже, друзі, прощання чеською loučení. Отже, будьте уважні, слухайте, повторюйте та запам'ятовуйте. Ну, наприклад, коли ви хочете сказати «На жаль, зараз час іти». Teď už je ale na čase jít. Teď už je ale na čase jít. На жаль, вже повинен іти. Інший варіант речення. Bohužel už musím jít. Bohužel už musím jít. Або шкода, що не можете залишитися. Чехи вам скажуть так. Škoda, že nemůžete zůstat. Škoda, že nemůžete zůstat. Дякую за прекрасний вечір. Děkuji za krásný večer. Děkuji za krásný večer. Коли ми вас побачимо знову? Kdy vás zase uvidíme? Kdy vás zase uvidíme? Або можу сказати дякую за ваш візит. Děkuji za návštěvu. Děkuji za návštěvu. Отже, користуйтеся такими висловами і будете мати успіх, друзі. Продовжуємо далі. Ну, коли ми хочемо сказати «сподіваюся, скоро побачитися знову». Doufám, že se zase brzy uvidíme. Doufám, že se zase brzy uvidíme. Або хочемо сказати, що дякуємо за приємне товариство. Díky za milou společnost. Díky za milou společnost. Ну і заодно вивчаємо нові слова. Або можемо сказати, я провожу вас до зупинки. Знову нові слова зустрічаються. Doprovodím vás až na zastávku. Doprovodím vás až na zastávku. Або просто проведу вас додому. Заведу вас дому. Заведу вас дому. Чудово. Ну і як завжди у нас кажуть, щасливої дороги. Šťastnou cestu. Šťastnou cestu. Або прощання. На все добре українською. Hodně štěstí, mnoho štěstí. А я вам також кажу hodně štěstí, mnoho štěstí a mějte se hezky.